Василь. Десятий Примачук Андрій. І ще один гравець під першим номером. Особисто від двох колективів активної гри в атаці. І зараз момент може виникнути, але захисник вдало грає, м'яч вибиває все-таки за межі. Проводить захисні дії, захищається. Просто м'яч вибивають подалі від свого штрафного майданчика. Удар здалеку. Голкіпер м'яч забирає до рук без труднощів. Очко все-таки змогла вибороти, хоча і розраховувала, можливо, і на більше. Але це історія з Дудар Захар за м'яч виборов для свого колективу. І зараз атака зміни дуже небезпечна. Удар відбувається і рикошетом від захисника м'яч потрапляє до... Довга передача вперед, штрафний майданчик, потрібно боротися за м'яч. І момент може виникнути удар. Ні, не буде удара. Тому що активним пресингом гравець Хелсгрупа. Закидання ліворуч, простріл і що забивати потрібно. Але голкіпер рятує свій колектив. Може бути небезпечно. І зміна в атаці. Передача. Удар і не влучає зараз. Фантастика. Удар. І що? Ледь-ледь не влітає в сітку воріт м'яч. І ще один удар, але вище воріт. Чудово. Зараз проводять. Зміна здавалася, але Хелсгруп через довгу передачу намагається вийти. Тому що там не так легко це зробити. Дуже швидко гравці зміни. Зараз помилка може бути. І що? Момент, передача не доходить до адресата. Там вдало захисники фактично виправляють власну помилку. Удар по воротах і забиває Хелсгруп. Відкриває рахунок. один нуль. Зміна здавалося, але Хелсгруп через довгу передачу намагається вийти. Тому що там не так легко це зробити. Дуже швидко гравці зміни. Зараз помилка може бути. І що? Момент, передача не доходить до адресата. Там вдало захисники.
Там не встигав, відгукнувся на неї Денисенко Євгеній. І там пресинг, падіння, і арбітр поки що мовчить. Удар здалеку, але не влучає зараз ствір воріт. Гравець зміни, і там віддають передачу саме гравець під двадцять третім номером. Це Грищенко Дмитро. Зараз за лівим флангом активно атакує зміна. Шукають, ну, все-таки прогавини в обороні супернітно. Передача, непогана передача, але перехопиться ще момент може виникнути. Другий темп атаки продовжується. Потрібно влучити. Удар по воротах. І забиває Хелсгруп. Що цікаво, стандарту два нуль, подвоїть рахунок. Потрібно влучити. Дмитро, восьмий Сапсай Олексій, двадцять перший Сидоров Станіслав, сорок п'ятий Сластьон Дмитро, п'ятий Тавакаль... Тавакалян Сергій, дев'ятий з м'ячем і передача на протилежний фланг, удар по воротах. І заробляють. Чіпляються за м'ячі, які віддаються далеко вперед, але поки що ніхто не змог, не зміг зачепитися. Зараз вривання. Небезпечно може бути на суперника знову передача і знову може наказати гравців зміни Хелсгруп, але цього разу відразу бачимо чотири гравця біля м'яча, хоча хтось ходить. Удар! І знову забивають! три нуль. Фантастика! Знову гол. І знову відразу бачимо чотири гравця біля м'яча. Хоча і цікаві атаки проходили, можливо, зараз. Але м'яч не доходить. Голкіпер м'яч забирає до рук.
Простріл. Але голкіпер м'яч забирає. І ледь-ледь нападник не скористався цим подарунком, але все. Зараз момент. І що? Забивати потрібно. Голкіпер, здавалося, рятує, але не цього разу. І ледь-ледь нападник не скористався цим подарунком, але все. Можливо, здалеку слід пробивати. Так, почув мене відразу гравець і здалеку ми бачимо удар, але мимо воріт м'яч прилітає, але здалеку я мав на увазі, щоб влучати в стіни воріт.
До логічного завершення.
Удар вище воріт прилітає. От навіть чудовий розіграш. І що? Момент може виникнути. Удар і якимось дивом м'яч не долітає. Останній момент. Просто вперед виконується до штрафного майданчика. Простріл. Нема кому замикати на дальній стійці, нікого з партнерів немає. Можливо, останній наш фінальний свисток сповіщає, що чотири нуль. Все-таки Хелсгруп здобуває впевнену перемогу над футбольним клубом «Зміна».